Доброго дня, любі малята! десятого березня українці святкують День Державного гімну України, одного з головних символів держави, поряд з прапором і гербом. Державним гімном України є національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Петра Чубинського. Гімн згуртовує українців всього світу, підкреслюючи нашу спільну історію та культурні цінності, виховує в молоді почуття патріотизму та любові до своєї країни. Під час міжнародних заходів гімн України підкреслює статус нашої держави як незалежної та суверенної. Гімн України зараз звучить по всьому світу, адже зі словами гімну на вустах захисники ідуть у бій. Його тихо наспівують в окопі, він гучно звучить у деокупованих містах і гордо славитиме нашу перемогу. Послухайте ці великі рядки. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Свої уявлення від слів гімну пропоную відобразити на малюнку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку коричневою фарбою ми намалюємо землю. А ще, коли я прослуховую гімн, мені перед очами встає козак. Ми його з вами намалюємо спочатку. Наведемо його простим олівцем, так, щоб нам було легше. Намалюємо обличчя козаку. Наведемо чорною фарбою вишиванку нашого козака. Так, ще ми намалювали долоньки нашому козаку. Однією рукою він буде тримати прапор, а іншою рукою він буде триматися за серце. Ось таким чином люди слухають гімн. Тепер червоною фарбою ми намалюємо шаровари нашому козаку та потім прикрасимо вишиванку.
Чорною фарбою ми намалюємо древко прапору, який тримає наш козак. Так. Та ще намалюємо взуття нашого козака, чоботи. Синьою фарбою ми намалюємо пояс нашому козаку. Так. І зараз ми ще намалюємо блакитну смужку на нашому прапорі, а потім ще додамо і жовту. Окреслимо рот нашому козаку, він співає гімн. Подивіться, який гарний козак в нас з вами вийшов. Він любить свою країну і з почуттям співає гімн. Спробуйте і ви проявити уяву і зобразити малюнок за враженням після прослуховування гімну України. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!